Традиційно на початку хочу нагадати всім, у кого дуже сильно цнотливі вушка, бережіть їх, будь ласка, і щоб, не дай Боже, не репнула у вас барабанна перетинка від цього контенту, краще не дивіться. Добрий вечір, чи коли ви там це дивитесь. Я так розумію, що хто не помер минулого тижня в помиральній ямі, вирішили її трішки углубить, укопатися, на всякий випадок, щоб точно з неї не вилізти. А я вам хочу просто так, між іншим, нагадати, що сьогодні вже тисяча дев'яносто п'ятий день повномасштабного вторгнення в Україну. І ці дати, ці цифри, ці дні ніяк не залежать від деменції певних старих білих дядьків, бо два роки, одинадцять місяців і шістдесят п'ять днів нам нічого не залишається, крім як не сцять, стоять і їбашить. Але поговорити тут є про що. Я обіцяв ще раніше зробити цей випуск, але є певна логіка, чому я витримав таку велику паузу. Ну, по-перше, звичайно ж, там була робота, можна було записати хоч і вночі, хоч на телефон. Багато хто просив. Дякую вам за інтерес до мого контенту, який я відновив зараз, і дякую всім, хто підписується і репостить це все. Є певна логіка, чому не хотілося робити зразу ж по гарячих слідах. Хотілося витримати кілька днів, і, як я зараз бачу, це було правильне дуже рішення, оскільки є певні реакції, ну, спойлер, вони в основному там дуже радикально занепокоєні, як це завжди любить робити Європа. Але є іще дещо цікавіше, з чого можна робити певні гіпотетичні прогнози, невдячне дуже слово, але висновки. І спеціально для цього випуску одягнув футболочку, раджу вам зробити, не знаю, татуху, купити мерч, бо наступні кілька місяців ми будемо жити всі в парадигмі не вір хуйні. Хочете, не хочете, приймаєте, не приймаєте. Повірте, цей світ, ваше бажання і ваші емоції не їбуть абсолютно. Отже, говорити дійсно є про що. Тільки за минулі три дні, ну тут піздець повний. Трамп проявляє найгірші ступені деменції, зустрічається з росіянами, робить заяви, засновані виключно на заявах пропагандонів, типу там Соловйова і таке інше, всякий шлак. Говорить про якісь чотири відсотки, Росія уже типу невинна і взагалі десь подівалися гроші, але потім доводиться спростовувати ці всі висновки. Багато всього цікавого. Але на початку я хочу е, означити, що давайте, коли от, знаєте, за менталочку Маска всі переживають так і за Старлінки, наче ви всі зібралися воювати. Блять, ну, дуже-дуже дивно. Да, дійсно, від Старлінків багато що залежить, але весь цей час доводиться розділяти Маска бізнесмена, я не знаю, як в його біполярному стані це вдається, і Маска людину, політика, долбойоба, ну, це, це різні трішки маски.
Это хуйня.
Поїхали. Трамп після зустрічі з росіянами дає свій брифінг, де говорить, ну, багато дикої хуйні. Тут треба сприймати всі його заяви через одну виключну парадигму. Блять, могли сказати, що ведмедик тут повісився.
І парадигма, через яку слід сприймати всі заяви Трампа, це те, що він живе в якійсь дичайшій ілюзії того, що Росія – це велика і могутня країна. Настільки велика і могутня, що Київ за три дня їм так і не вдався, як ми пам'ятаємо. Чому він думає, що у них є міць і оці заяви звідки беруться, я не про чотири відсотки, а про те, що вони могли би захопити і знищити будь-яке місто, да вони намагаються це зробити, тільки якось не дуже сильно виходить. Да, місцями дійсно за рахунок того, що у них занадто багато біологічної сили, стратегічних запасів тактичного фарша і м'яса. Е, неважливо, їх просто дуже багато, тому їм вдається десь е, не тільки наступати, а десь і продавлювати, але, як ви бачите, не кругом. У старого діда з деменцією, це очевидно, є певна парадигма, і він живе в ілюзії, що Росію треба дуже сильно боятися. До речі, як і вся Європа, в принципі, майже вся Європа живе в тій самій парадигмі. Тому ми беремо за основу те, що у нього в голові сидить те, що Росія велика і могучая, і все. І далі ми будемо краще розуміти його висловлювання. Тут же, на превеликий жаль, мені хочеться зазначити, що, мені здається, ми дуже в небезпечний час живемо не тому, що повномасштабна війна у нас в країні відбувається, а і тому, що ми мріяли побачити розвал Росії, але щось мені підказує, що ми, на жаль, можемо побачити розвал Сполучених Штатів Америки. Тим більше у них є минуле з конфедераціями, і зараз, хоча з іншого боку, зараз я би взагалі не дивився на оці всі їхні протести, де вивішують чорні прапори, бо їм похую. Це все від них дуже далеко, якщо вони там і розваляться, то ну, ну розваляться, ну що, що поробиш. По-перше, там от впродовж тижня дуже сильно хитає спільноту, хотів сказати, світову, з приводу ядерки. Знову, давно не було на горизонті ніякої ядерки, і пора би нас уже трішки нею полякати, але Трамп зайшов, бачите, по-хитрому на кривій козі з іншого боку. Звільнили триста представників Національного управління ядерної безпеки. Така собі історія, звичайно, бо люди там займалися і моніторингом, і таким іншим. Надалі декларується, що Сполучені Штати Америки будуть, в принципі, урізати щороку бюджет на оборонку. В той же час Сполучені Штати Америки, представники зустрічаються в Об'єднаних Арабських Еміратах з представниками країни говна, палок і скотча без скотча Росія. Євросоюз занепокоєний, бо у нього взагалі ніхто нічого не питає. І навіть у Туреччини ніхто нічого не питає. Що взагалі відбувається, сказати дуже складно і незрозуміло, але тут разом з цим нам додає трішечки в нашу помиральну яму іще сантиметрів на тридцять-сорок углубиться оця історія з корисними копалинами. Начебто і привезли угоду, але ніхуя в тій угоді нема такого, щоби змусило або викликало бажання її підписати, якщо вірити офіційній інформації, бо немає там ні про інвестиції, ні про гарантії безпеки, нічого словом немає, а Трамп продовжує тиснути. І тут, до речі, найцікавіше, що хочу зазначити, бо багато хто зараз, знову ж таки, я спираюся на засоби масової інформації, подивіться на їхню реакцію, це піздець. Десь його обзивають пуділем Путіна. В принципі, вся Європа дуже сильно спохватилася, я про це говорив ще минулого випуску, що так воно і буде.
І багато де говорять про те, що говорять аналітики і джерела серед республіканців, говорять, що те, що вистрілює і виригує з себе Трамп, не може бути послідовною політикою Сполучених Штатів Америки і навіть республіканської партії. Хтось його підтримує, звичайно ж, але загалом це не вкладається в концепцію республіканців, бо які б вони не були, але вони відстоювали інтереси Америки завжди. А тут виникають вопросики, бо не виглядає так, що Трамп дуже занепокоєний інтересами Америки в цьому всьому, а він просто намагається, ну, потикати кругом паличкою і подивитися, де кулька може луснути. Ну, просто така дивна дуже гра у нього. І дійсно, експерти багато які, політологи, сходяться в тому, що, напевно, все ж таки жодного плану не існує. І цим занепокоєна навіть Росія, як пише нам The Washington Post, бо там взагалі не можуть ніхера зрозуміти і не можуть спрогнозувати навіть надалі, в принципі, як можуть розвиватися заяви на геополітичному полі. Разом з цим виникає і ще один підсрачник для Європи. З'являються на горизонті мас-медіа заяви, що начебто Трамп не виключає того, що можуть вивести контингент своїх військ з країн Балтії. Країни Балтії, звичайно ж, дуже сильно занепокоєні, а їм в першу чергу варто було би занепокоїтися. Але сьогодні вже виникають нові заяви і нові матеріали стосовно того, що, можливо, Сполучені Штати Америки в принципі залишать ООН, а вони там є не тільки найбільшим донором, вони там оплачують, здається, фінансують одну третину всього бюджету, і це вісімнадцять мільярдів. Щоправда, поправочка, це було в двадцять другому році. Але якщо вони виходять з ООН, то вони не беруть участі у жодних миротворчих місіях. Тобто все закручується іще цікавіше. І складається таке враження, що дійсно вони якось підтримують Росію. Але що це значить для нас? Для нас це значить, що нам, як завжди, робити тільки своє. Продовжуємо дивитися, які фактори сприяли нашому їбейшому накруту цього тижня. До речі, на фоні того, що, можливо, вони полишать ООН, можливо, не полишать, виведуть свій контингент з країн Балтії, не виведуть. Румунія дуже сильно переживає з цього приводу. Мені здається, дуже сильно назріло вже питання про створення, точніше ухвалу закону про приватні військові компанії в Україні. З таким їбейшим досвідом, з такою кількістю ветеранів, які з'являться рано чи пізно, мені здається, що інтерес до приватних військових компаній з ветеранами, які мають бойовий досвід, в тому числі застосування безпілотників, це просто піздець. Для, для Європи це спасіння, і в той же час це може після завершення війни, звичайно ж, це може певною мірою зняти напругу із ветеранів, тих, які побоюються, що не мож, не зможуть себе знайти, і, в принципі, з суспільства. Я думаю, що про це, здається мені так, про це мова йде, напевно, і щось обговорюється. На фоні цього хаосу, який відбувається, Норвегія, Німеччина, Великобританія, Швейцарія оголошують про нові пакети військової допомоги, що, звичайно ж, не подобається Трампу. Ну а як йому це може подобатися, як він сам не знає, що йому подобається? І тепер переходимо до самої тригерної теми про Вибори. Тобто в так званому миротворчому плані Сполучених Штатів Америки йдеться про те, що треба провести вибори обов'язково. Припинення вогню і підписання остаточної угоди про припинення вогню. Принаймні так нам говорили Fox News. З цього зрозуміло, що їх дуже сильно їбуть питання наших виборів. Це теж зрозуміло, бо на даний момент сотні питань можуть бути до влади. Звичайно ж, у мене вони теж є. Але при цьому всьому не можна не зважати на той факт, що на даний момент наш діючий президент, він єдиний, кого бояться, блядь, на рівні ікотки. Кого бояться, хто не пішов на поступки і хто не з'їбався, як би кому не подобалося. І в принципі, якщо навіть Англія, Великобританія під час Другої світової війни не провела свої вибори, то як зараз ми можемо говорити про ці вибори? Да і в принципі, хочу вам розказати історію. Історія во. Значить, е, іду я в квартиру, де живу, і стоять там теж військові, курять на вході. І під'їхав кур'єр Глово. І цей кур'єр Глово, значить, телефонує тому, хто замовив доставку, розпитує щось, каже, хто мені відкриє тут двері. Я якраз підходжу, кажу, я вам відкрию, а він на гучному зв'язку. І йому кажуть, залиште замовлення, пакет між першим і другим поверхом на лісничній клітині. Я так зупинився. Кажу, а що це? Він, він каже, да, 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 окей, я відкривав двері, він пішов, залишив це все, виходить, сфотав, відправив. Кажу, а що це таке? Це таке часто, блядь, буває взагалі? А він каже, та постійно. Про які нахуй вибори, про яку, блядь, явку ми говоримо? Якщо, блядь, сцються двері кур'єру Глово відкрити, на я, як вони, блядь, підуть на виборчі дільниці? Ну про що ви городите? Це перше. А друге, мені здається, назріє питання рано чи пізно, і я би людям, які позйобувалися, в принципі, заборонив би голосувати. Якщо ти, мразь призовного віку, з'їбалося і не хочеш воювати за свою країну, тобто тобі по великому рахунку похую е, існування цієї країни, то жодного права брати участь у вирішенні майбутнього цієї країни ти теж не можеш. Це стосується, до речі, не тільки чоловіків, на мою думку. І, в принципі, тим, всім, хто за кордоном, це не конституційно, це не демократично. Як ви бачите, на демократію багато де взагалі похую в світі. Але ці люди не мають права брати участь у вирішенні долі і майбутнього країни. Дуже складна тема, про це, напевно, треба буде записати е, ще одне відео, де зібрати різні думки, але от на даний момент я якось так думаю. Так чи інакше, вибори для Сполучених Штатів головне. І тут, до речі, є одна думка. Скільки Трампу років, на секундочку? Це ж старі діди з деменцією. сімдесят сім, Путіну сімдесят один, Зеленський на їх фоні самий молодий і прогресивний. сорок сім років. Не можуть, це, це розрив покоління, от чому вони не можуть порозумітися. Коли є влада у старих людей, непрогресивних, тих людей, які застрягли в розвитку, вони ніколи не хочуть розумітися з більш молодими людьми. Ті, хто був в таких ситуаціях на рівні ухвалення якихось рішень, хоча б середнього бізнесу, ті розуміють, про що мова. А тут мова про вирішення долі світу. А знаєте, що найгірше в цьому всьому? В цьому всьому найгірше те, що Путін дійсно був в ізоляції, в тіні, в вольєрі.
А тут він, блядь, якось вийшов з нього і з його думкою якогось хуя рахуються. Дуже дивно це все виглядає і дуже неправильно насправді. Але, можливо, це все дуже послідовно. Бо якось так всі здивувалися. А чому було дивуватися? Що не розуміли, що таке Трамп? Але найключовіше це те, що на фронті оці всі заяви похую. І тут, нарешті, треба підійти, завершальна частина випуску, до того, про що говорили засоби масової інформації в світі. The Economist пише класний дуже і великий матеріал про те, що як би зараз не намагалися надуть павлінячий хвост Росії, але ситуація насправді погана там. І зі мною погодяться ті військові, які працюють по знищенню техніки. Бо, наприклад, в The Economist пишуть про те, що наскільки критична вже нехватка важкої техніки і танків, в тому числі у Росії, що вони ж е, комунікували, артикулювали, декларували на свою територію те, що вони виходять на військові рейки. А значить, надалі доведеться або зменшувати середні зарплати, бо тут же інфляція ще багато що пожерла, або якщо не зарплати зменшувати, то доведеться зменшувати військовий бюджет. В минулому випуску про військові бюджети я трішки розказував, і тому ніхто там не збирається зменшувати військовий бюджет. Так що там теж все дуже послідовно йде. А чому вони не можуть завершити війну і насправді, напевно, не завершать? Бо їхні так звані еліти, вони дуже сильно прикурюють на цій війні. І вони вже на тому рівні, що не зможуть відмовитися. Ну, немає такого, щоби свідчило принаймні про це. Повертаюся далі. The Washington Post, я про це трішечки сказав. Пишуть про те, що військові експерти занепокоєні, я помилився в цифрі, здається, на вісім відсотків щороку планується в наступні п'ять років скорочувати воєнний бюджет в Сполучених Штатів, в Штатах Америки. Ну ви вдумайтеся взагалі в той піздець, який назріває. Але не у нас назріває, бо у нас триває війна, хочу нагадати. Але бюджети не буде зменшувати Європа і не буде зменшувати Росія. Привіт всім, хто продовжує слухати русняву музику і дивитися русняві фільми, тим самим збільшуючи їхній прибуток і їхні податки, які впливають безпосередньо на те, що, що у них більше є грошей на те, щоб нас вбивати. Але разом з тим ми не можемо не помітити кілька дуже цікавих і важливих операцій. Це не на рівні, напевно, заїбашить молотком начальника військової частини, яка відповідала за бомбардування українських міст. Майже, але не такого масштабу трішки, як заміновані пейджери, але окуляри для еф пі ві-пілотів у Росії раптом почали вибухати. Окуляри достатньо великі, ми з такими теж працювали свого часу, Кобра, і в них була напічкана вибухівка, тобто повідривало голови. Заєбісь. З одного боку, у нас хитають геополітику. З іншого боку, ми не розуміємо, когось турбують вибори, хтось не може відкрити двері кур'єру Глово. Менталка наша пішла по пизді просто. Як її утримати в цьому всьому? У мене є відповідь на це все. Найбільша платформа в Україні з пошуку і роботи з психологами онлайн Mindly. Там можна знайти свого ідеального психолога конкретно для вас, під ваші потреби вже сьогодні за промокодом «Білка» зі знижечкою десять відсотків на перший сеанс. Ось є промокод Силочки всі є в описі. Переходьте за посиланням або за ку ар-кодом, або за тим посиланням, яке в описі. Хочу сказати, що за вашим Т З можна прямо підібрати там психолога або психологиню, подивитися, може спрацювати, у вас є свій біч-радар. Подобається, не подобається на рівні зорового контакту, там є відеовізиточки, там є, в принципі, дуже детальні візитки на, на всіх психологів, і це дійсно дуже важливо. Ви не берете собі кота в мішку. Піклуйтеся про свою менталочку. За промокодом «Білка» десять відсотків знижки на перший сеанс. Я впевнений, що вам це знадобиться в тих нелегких умовах, в яких ми зараз знаходимося. Продовжуємо. Значить, The Economist, Washington Post, New York Times, The Time, New Yorker. Ніхто не розуміє переговорчу стратегію Трампа. І всі схиляються в тому, що, напевно, блядь, нічого там немає. В принципі, її не існує як явище. Я говорив про те, що Трампа починають критикувати вже і республіканці. Він робить вигляд, що нічого не відбувається, але це неправда. І, наприклад, в журналі New York Post виходить важливий матеріал. Нагадую, недавно буквально Трамп назвав Зеленського диктатором. Сука, смішно. От в, так, в такій реальності ми живемо. Ви дивилися недавно ще «Чорне зеркало» і казали, блядь, як таке може бути, а ми живемо гірше, ніж в «Чорному зеркалі». Значить, Трамп називає Зеленського диктатором. Трамп, блядь, Трамп. Ну, розумієте, там демократія вся по пизді пішла, тому що м- людина з судимістю, з імпічментом, з захопленням Капітолія, блядь, стає президентом. Хулі ви від нього хотіли, в принципі, на яку адекватність розраховували? Менше з тим. Значить, він називає Зеленського диктатором, і тут в журналі New York Post виходить матеріал, де на, шп... на першій шпальті написано «This is a dictator». Е, Треба зазначити, чому я зараз акцентую конкретно на цьому журналі, бо це дуже прореспубліканське видання, яке має єбейший вплив на аудиторію, яка підтримувала Трампа. Просто шалений вплив, республіканці сцються кип'ятком від цього журналу. І там говорять про те, що от справжній диктатор, е, говорячи про Путіна і наводячи купу різних аргументів і говорячи, що Трамп помиляється. Розумієте, коли головна платформа, яка підтримувала Трампа, ну, серед мас-медіа, серед дуже іменитих і авторитетних мас-медіа, критикує його і говорить, що він там пройобує по купі пунктів, а справжній диктатор Путін, а Зеленського треба підтримувати, як і всю Україну, це багато про що говорить. На фоні цього всього всі інші мас-медіа виглядають не наскільки навіть радикальними, бо повиходили з різними е, цікавими заголовками там буквально всі. Починаючи від того, що Трампа дехто вже обзиває пуделем Путіна, до Телеграфу, де вони критикують за те, що вже з'явилися думки про відмову Сполучених Штатів Америки продовжувати судове переслідування за військові злочини стосовно Росії. Я нагадую, що в резолюції е, зараз не хочуть називати Росію агресором. Що треба з цього всього розуміти? Давайте завершувати. Зрозуміти треба тільки одне, найголовніше і найважливіше. Наступні кілька місяців будуть страшенними з точки зору ІПСО. ІПСО уже йдуть, уже несуться, стало важче, стало набагато складніше. Вони всі вже українською мовою, за мовною Ознакою інформаційно-психологічну роз, е, операцію розпізнати, як і ботів, неможливо вже. Кругом залуча, залучається штучний інтелект, чати джі пі ті, як мінімум, е, Клод і так далі. Які б заяви не робив Трамп, які б заяви не робили в Держдепі, що б не говорили про корисні копалини, на фронті на даний момент це, блядь, ніяк не відображається. Ми можемо десь говорити, десь дискутувати, але на характер бойових дій це не впливає зараз. Ви обговорюєте вибори, так вибори обговорює і прем'єр-міністр Великої Британії. Кір Стармер нагадує, що в Другу світову війну і Великобританія не проводила вибори, бо це, блядь, ну це, це ненормально нахуй. Те, що Трамп обурений непідписанням угоди станом на зараз про рідкоземельні копалини, і саме тому, можливо, він вивів Путіна з ізоляції, теж хуйня. Не треба, як вам пояснити, не треба шукати підводні камені там, де все можна списати на некомпетенцію, долбоєбізм і ментальні проблеми. От все, блядь, ну не треба прийняти те, що дійсно не свідчить нічого про те, що існує якийсь план. Трампа почали критикувати вже свої, в тому числі республіканці. Вони поголовно всі почали зігувати, відтворення фашизму відбувається. Живемо в історичні часи. Я заїбався від цих історичних часів уже, блядь, хочеться спокою якогось. Але я вам хочу нагадати, перед тим, як ви продовжите копати свої помиральні ями, підписалися на YouTube канал, поставили лайк, відправили своїй сусідці і з приписочкою, що нам все одно нічого не залишається, бо ми вже тисяча дев'яносто п'ять днів робимо те, що не з цим стоїм і їбашим.
Друзі, дуже дякую вам за підтримку мого YouTube канала. Дякую YouTube спонсорам і тим, хто підтримує нашу діяльність на PATREON. Вчергове хочу зазначити, що ці відео виходять в першу чергу завдяки вам. Ви є найкращим стимулом творити. Ще раз дякую.
Наступні три місяці дуже актуально. Не вірте, будь ласка, в хуйню. Про інформаційно-психологічні операції, які готуються до дев'ятого травня, начебто там планується оголосити про перемогу над Україною і над НАТО. Блядь, взагалі нічого не виключаю. От взагалі просто нічого не виключаю. Може бути що завгодно. Ви ж бачите, прогнозувати е, лишайних скажених обізян з деменцією, у яких є гранати, неможливо. Але хай, будь ласка, їхні заяви жодним чином не впливають на ваші донати і на вашу підтримку військових. Будьте розумничками і розумниками і підтримуйте військових. Ну, зрештою, саме завдяки ним у вас є можливість накручуватися і так само розкручуватися.